Наші вітання, команда fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Маємо для вас, друзі, ось таку чергову новинку. Це електричний Volkswagen Transporter. От, пригнаний з Європи, практично як новий, з маленьким пробігом 2000 км, чисто 2019 року випуску, в сірому кольорі та довгій базі. Реально прикольний автомобіль, порівняно з тими ось автівками, які в нас є дизельними, звичайними. Це такий автомобіль, який вам допоможе вашому бізнесу десь по місту розвозити якісь там доставка чи ще щось такого плану, того що в цього автомобіля у нас стоїть батарея 37 кВт, ємність батареї 37 кВт, і орієнтовний запас ходу в даного автомобіля десь в районі 100-120 км. Тобто для міста реально хватає з головою, великий об'ємний автомобіль, от, реально класний, і класний того, що він є новий, практично реально він є новий. Ну, ніяких моментів і слідів по експлуатації по ньому немає, того що, ще раз кажу, в нього 2000 км всього-навсього пробігу в цього автомобіля. Ми його купували в офіційного дилера Volkswagen після тест-драйву, забирали цю автівку. Так що реально хороший автомобіль і буде ще за дуже-дуже хорошою ціною. Зараз, як завжди, я вам пробіжуся по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, ну, хоча тут нема що міряти, але помірюю вам, покажу по комплектації швиденько по автомобілю і, в принципі, по кругу глянути, як він виглядає і в якому стані є ця автівка. Отже, погнали. По цьому автомобілю зразу маємо в комплекті у нас три ключа до автівки. От, три ключа до цього автомобіля маємо. Далі є у нас, зразу бачимо попереду партронічки, передні та задні партроніки, сірий колір, і це йде сірий металік у нас. От. Далі відкриваємо автівку саму. Що в нас тут ще є? Так, зараз сідаємо, подивимося. Так, маємо зразу видно, маємо кондиціонер. <coughs> Ой, вибачаюся. Ой, кондиціонер у нас є в автомобілі. Електрорегулювання дзеркал та підігрів дзеркал є. 2245 кілометрів видно. Зараз візьмемо ключика, запустимо його, щоб більш детально було. Ось так воно зараз запускається все. Так. Так, ага, запустився. Бачите, 110 км запасу ходу в даного автомобіля зараз на даний момент. Потім, кажу ще раз, кондиціонер, підігрів скла, партронічки, де, бачите, от підігрів скла, магнітолка, Bluetooth, телефона можна підключити, українська мова, радіо, що там ще в нас є, оптика автоматична, датчик світла, датчик дощу є, USB-зарядочка є. Так що плюс-мінус все, що потрібно для пересування по місту, цілком в цьому автомобілі є присутнє. Так, є. Це побігли, показав. Потім, що ще хотів вам показати.
Так, попереду я все зробив. Потім хотів ще показати по зарядочці. Зарядка в даного автомобіля реально дуже класна, що є швидка CCS 2, бачите? О, є зарядочка CCS 2, можна собі швиденько під'їхали, зарядилися і далі собі поскакали на даному автомобілю. Так що це великий також плюс. Довга база ще раз, позаду оптика також максимальна, задні партронічки є, ABT E. От, в принципі, все тут по комплектації, тут нічого особливого такого немає. Тут сам факт, що просто цей автомобіль, як то кажуть, має маленький пробіг, довга база і реально буде мати хорошу ціну. Так, є, це вам все показав. Далі по лакофарбовому покриттю швиденько ще пробіжуся для вас, щоб ви мали розуміння. От по цьому автомобілю. Отже, по правій стороні швиденько біжимо. Так, запустився прилад. 134. Бачите, да? 134. Дверка у нас 118. Ну що воно є? 118. Розсувна дверка у нас 117. Заднє праве крило 140. Ще раз праве крило 122. Поверху крило у нас що там, 107. Задні дверки у нас 132. Ще одна задня дверка 134. Понизу дверка 104. І ліва сторона, ліве крило у нас 116. Далі пішли 115. Поверху у нас 105. Дверка водія 119. 107. 108. І капот у нас 127. 125. Отже, бачите, що з цим автомобілем є все добре, тут без ніяких моментів. Реально дуже гарний стан. Стан, ну що тут стан? Стан практично як новий, того що ось я хожу кружка цього автомобіля, мабуть, ви вже самі бачите, що ніяких абсолютно моментів по слідах по експлуатації немає. Тобто ні сколів немає, ні одного, абсолютно ні одного сколу немає. Фари всі чистенькі, білі, по кругу автомобіль також гарний стан, тобто бампера всі на місці, по зазорах ніде ні подряпин, ні вмятин немає. Все чистенько, гарно, класно. Ну, типу, реально наближено максимум до нового автомобіля. Ось так ще покажу з цієї сторони загальний вигляд. По ліву сторону покажу вам, ось так виглядає все. І ще всередині покажу вам будку, щоб ви вже, як то кажуть, до кінця знали і бачили. Так, права дверка ось так виглядає, бачите, понизу. Низ, по кругу. Сама будка, гляньте, ну він просто новий. От прям даже нічого всередині не возили цим автомобілем, абсолютно. Ось так. Ліва дверка. Так що реально класна автівка, мабуть, буде такий автомобіль один в Україні. Я сумніваюся, що десь в когось є такий автомобіль, може ще бути. І ще ось тут у нас така зарядочка 220, собі вдома поставили, зарядили собі і без проблем катаєтесь далі. Перегородочка. Так що, друзі, ось такий варіант у нас є для вас. І що саме головне, то тепер тут ціна питання даного автомобіля на віддачу.
От, ціна на віддачу буде в районі 15 тисяч. Так що, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, дзвоніть, пишіть, приїжджайте на тест-драйв. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто без проблем, можу вам його провести до вас, цю автівку. От, і що, якщо щось сам не показав, не розказав, чи ще щось, будь ласка, дзвоніть, пишіть, я вам де розкажу, допокажу. От, всім вам гарного дня, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.